Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. В небі сонечко сміється, хмарка біля нього в'ється. Шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Дітки, наприкінці весни святкується День матері. Мама для кожного з нас сама дорога людина на землі. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають, як тебе звати, дівчинка? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, мамусею. Люди всміхалися, заспокоювали дівчинку і знову питали: скажи, які у твоєї мами очі, карі, голубі? Очі у неї найдобріші, а коси, яке волосся у мами, чорне, русяве? Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулися люди, питають: скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилася дівчинка, у її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама одразу знайшлася. Малята, про кого це оповідання? Це оповідання про дівчинку і її маму. Де були мама з дівчинкою? Мама з дівчинкою були на базарі. Що трапилось з дівчинкою? Дівчинка загубилась. Як дівчинка описала свою маму?
Очі у мами найдобріші, волосся найкрасивіші, руки найласкавіші. Чи знайшла дівчинка маму? Так, знайшла. Дітки, а як звуть вашу маму? Яка вона? Мама ласкава, ніжна, добра, красива, турботлива, працьовита, радісна. Мама, як весняне сонечко, зігріває всіх своїм теплом. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Малята, а зараз давайте разом заспіваємо нашим матусям пісеньку.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, ти така хороша, моя золотенька.
Малята, любіть свою маму, слухайтесь її, не засмучуйте її, допомагайте їй. Дякую за увагу. До побачення!